Всім привіт! Я Саша, це канал про в'язання Silver Knit. Відео буде тижневим влогом. Понеділок я, чесно, полінилась, не знімала, тому починаємо з вівторка. Сьогодні в нас що четверте липня. Покажу, що я зараз роблю і що планую на цьому тижні я в'язати. Так, я закінчую цю чоловічу пару. Це в мене така буде шкарпетка, перша вже готова. Це друга. Нагадаю, що в'яжу я з Alize Superwash Artisan. І це номер кольору дев'яносто нуль п'ять. Нерегулярна резинка три на один. Це я маркерочками собі відмічаю десять рядів. В'яжу шкарпетку одна за одною і записую, але все рівно я завжди вже так призвичаїлась собі, помічаю кожні десять рядів такими маркерочками. Мені так зручно. Ну і так зручно рахувати, скільки рядів пров'язано. Сподіваюсь, сьогодні завершити цю пару і дуже мені хочеться щось таке кольорове пов'язати. Я взяла ось такі два кольори. Ось так, вибачте. <laughs> Це і це. Це одна пасма, а це інша Vizel Waves. Градієнт, я з нього вже в'язала не один раз шкарпетки, ось такого плану. Вставлю вам фото. І чомусь після ось таких темних чоловічих хочеться мені кольору. Я не знаю, який я ще виберу. Тут у цьому артикулі дуже так багатенько кольорів, бачите, майже веселка ціла вклалась. Тут менше, але тут вони такі ніби більш цікаві, я б так сказала. Тому я не знаю, я вагаюсь, <laughs> з чого саме почати, але точно якусь з цих пар я почну, тому що хочу кольору. Це буде перша в мене. І другою я розпочну однотонну пару. Теж ще не знаю, з якого кольору. В мене є Meilen White Merino. Ось номер кольору двадцять п'ятдесят шість, такий сіро-блакитний, дуже гарний колір. І Alize Artisan, яку мені подарували не так давно. І номер кольору сто шістдесят один. Я хочу в'язати шкарпетки з ажурним візерунком, тому потрібна мені однотонна пряжа, і теж я не можу вибрати, яка саме. Не знаю, мабуть, рожеві все ж таки. Але у цьому кольорі теж гарно буде той ажур виглядати, що я придумала собі в'язати. Коротше, подивимось. От, <laughs> розказала плани, які ще не плани, а так тільки Навіть не вибрала, що, що то за плани. Але я сподіваюся, що ви побачите на цьому тижні ось такі яскраві шкарпетки з градієнту і якісь однотонні з візерунком. В мене є проблема з візерунком у тому плані, що опис в мене лише в електронному вигляді. Я не планувала їх в'язати, я їх тільки от придбала не так давно. І я дуже не люблю в'язати з електронних носіїв по схемам. Я завжди собі друкую всі описи, всі схеми, тому що ну, незручно мені, щоб постійно горів екран, на нього дивитись у ноутбуку чи телефоні. Тому я навіть не знаю. В мене є навіть думка, що я <laughs> перемалюю на клітинку собі ту схему, там вона така не досить велика, але все ж таки вона є і треба буде туди підглядати. Не знаю, покажу вам, що в мене з цього вийде. Зараз іду гуляти, а вечором буду дивитись серіал і дов'язувати чоловічі шкарпетки. Намагаюся знімати кожен день, <laughs> навіть якщо майже нічого вам показати, але все ж таки є готова робота. Дов'язала я шкарпетки. Вийшов в мене розмір десь сорок третій, я ще не блокувала їх на своїх чудових блокаторах, <laughs> які я взяла з собою. От, і в мене пішло сімдесят п'ять грамів на цю пару. Досить так непогано, я вважаю, тому що великий розмір і вони такі височенькі. Тут в мене резинка двадцять рядів і до п'ятки ще п'ятдесят рядів верха шкарпетки. Так, і розпочала я ось таку пару. Буду в'язати її Magic Loop. Дві шкарпетки одразу. Ну, так захотілося мені. Я взяла спиці два двадцять п'ять. Зазвичай в'яжу на два з половиною чи два двадцять п'ять. І ось чомусь для цієї градієнтної пряжі мені подобається саме два двадцять п'ять. Зараз покажу, що це за пряжа. Так, це Візель Waves. Ось так вона називається. Ніби ручного фарбування. Склад звичайний шкарпетковий, сімдесят п'ять на двадцять п'ять. І ось номер цього кольору. Ця пряжа ніби ще десь продається, але ну, дуже мало я її зустрічала, але на всяк випадок показую, тому що, може, комусь це буде корисно. Ось такі будуть шкарпетки. Буду я їх в'язати для дитини, тому що це дуже така м'якенька пряжа. Тут саме мериносова вовна, я вважаю. І я вже казала, що моя дитина, вона любить такі м'якенькі шкарпетки. Alize, Alize Artisan, Alize Superwash, вона каже, що вони колючі, на кобоху то взагалі. Тому Зв'яжу для неї на зиму ось такі шкарпетки. Колір вона вибирала з тих, що я з собою взяла. Вирішила в'язати зверху. З червоного я не знаю, чи буду я використовувати синій. Мені здається, що ну, хоча б частину я маю захватити. Я думаю, що всі кольори в мене вмістяться на цю пару. Теж буду такі височенькі їх в'язати. І це буде <laughs> останнє включення з цього білого фону, тому що завтра ми їдемо з Трускавця у інше місто. І покажу трохи вам нетипового Трускавця, скажімо так. І от з одного боку Трускавець – це таке зелене курортне містечко, воно досить красиве. Тут така гарна природа, дуже багато дерев, зелені паркани, троянди у приватних садибах. І центр виглядає, ну, як і має бути у курортному містечку. Тут все так красиво, чисто, збережені такі старі будівлі дерев'яні, є парк, який тільки наполовину є парком курортного міста, як я вважаю. Тобто половина його виглядає цивільно. Тут є такі алеї для прогулянок, є де посидіти, подихати повітрям. Досить це непогане, а інша половина занедбана, розвалюється просто на очах, і це дуже прикро, тому що, ну, ви ж цим заробляєте гроші, я не розумію, чого так. Тобто ось джерело, і по парку стоять такі невеличкі будівлі, які є пам'ятками архітектури. Це кінець дев'ятнадцятого століття, такі паркові споруди, і вони гниють і розвалюються абсолютно всі. Мені здається, що дуже дешево полагодити ось це, але воно просто розвалюється. Не знаю, чому так. От бачите, алея – це друга половина того самого парку. Тут просто, ну, років сорок того асфальту вже немає. І зверху просто занедбані магазини закинуті, ларьки. Тут така територія, де були радянські ще великі санаторії. Один з них «Кристал», він ще функціонує. А три інших будівлі, здоровенних, більше десяти там поверхів, ось такого плану, вони стоять закриті, і там просто такий, знаєте, відчуття апокаліпсису, ніби тут війна була років двадцять тому, і все покинуто. Новий бювет, який роки три всього попрацював, і у дві тисячі шістнадцятому році його закрили, і так він стоїть. Купа якихось недобудівель, бачите, тобто закинути будівництво. Чому, я не розумію. Майже немає тут людей, нічого не працює. Ось це здоровезний такий Т Ц, який весь закритий, там одне сільпо ледь-ледь дихає на ладан. І ось таких три здоровезних закинутих будівлі. І воно дуже так тригерило, тому що Саме в цей час, коли ми приїхали, це тиждень-два після трагедії на Каховській ГЕС, і коли на одному кінці країни люди залишились без криші над головою, там порушені всі абсолютно будівлі, все занедбано і жити неможливо після того, як зійшла вода. Ви всі це бачили. Тут просто це все стоїть, законсервовано, пусте. Я вважаю, що всі комунікації можна під'єднати, якось використовувати це. Ну і зараз так багато людей потребує житла, і тут здоровезні ці корпуси, вони просто стоять і теж розвалюються. На перших поверхах там свалені матраси, якісь речі, меблі, які вже там десятки років лежать, і я не знаю, ну це дуже так якось два світи. І от такі недобудови, нібито нові, але не працюють ці готелі. Так що ось такий <laughs> Трускавець. Ну, а завтра ми вже будемо у новому місті. Ну що, а в мене тим часом вже неділя. Дуже мені хотілося, щоб цей влог вийшов повноцінним, але, на жаль, життя вносить свої корективи. Дуже погані були новини, не було ніякого настрою знімати. Мені і так чоловік сказав, що після перегляду <laughs> мого останнього відео в нього склалось таке враження, що я знімаю дуже депресивні відео. Каже, навіщо ти згадуєш те, що і так всі люди бачать у новинах. Вибачте, якщо це дійсно так, але ну, я не знаю. Я не знаю, як цього уникнути навіть у в'язальному контенті. Все рівно якось іноді таке проскальзує, тому якщо ви теж приходите дивитись тільки в'язання, вибачте, якщо я знов нагадую вам погані якісь новини. Так, теж цей влог в мене вийде дуже коротким і немає я готових робіт, але покажу, що є. Бачите, в мене новий фон. <laughs> Він повністю у стилі квартири, де ми зараз живемо. Поки так, не знаю, може щось інше придумаю, як краще знімати. Це серветка з квартири поклала, тому що ця така поличка, вона дуже лаком скрита і блікує від вікна. Тому <laughs> ось такий дивний фон, ну не знаю, вибачайте, вже як придумала. Так, що в мене по шкарпетках? Зовсім я мало в'язала. П'ятка стронг в мене тут буде. От всього нічого, що я вам покажу. Вже майже зелений в мене починається. І я все ж таки маю надію, що в мене на стопі вийде захватити синенький колір. Хочеться, щоб всі вони були у цих шкарпетках. Ну, виходить непогано, я вже кілька разів з такої пряжі в'язала. Все стандартно. І в мене виникла думка, що я майже готова зняти майстер-клас на ось такі шкарпетки, тому що мені дуже подобається ця саме конструкція. Вони зовсім просто в'яжуться, вони дуже класно виглядають і у градієнтній пряжі, і у однотонній, тому, можливо, це і станеться. Ну так, я <laughs> дуже далека була від зйомки ем ка, маю на то свої якісь думки, а от зараз в мене трохи відношення до цього помінялось, тому, можливо, колись це і станеться. Так, прибираю і покажу, все ж таки розпочала. Тут <laughs> зовсім нічого показувати. От п'ять рядів резинки. З Alize Artisan я такий вибрала колір номер сто шістдесят один. Це будуть шкарпетки за описом Олі, Floral Wool. Я думаю, що українські майстрині її знають. Я перший раз в'яжу за Оліним описом. В неї була дуже класна знижка чотири ем ка за сто п'ятдесят гривень. І всі гроші вона передає на потреби зе ес у, різні фонди, тому це, я вважаю, просто прекрасна нагода і придбати опис, і допомогти через Олю Збройним силам. От, і я купила, це один з тих описів, він називається Forest. Я зараз вам прикріплю фото, як будуть виглядати шкарпетки. І я вже казала, що я тут не маю змоги роздрукувати схему і не люблю в'язати по електронним носіям, тобто з телефона чи з ноута. Тому я її <laughs> таки перемалювала, я вам зараз покажу, як це виглядає.
Ну, а що робити? Треба в'язати, а змоги я не маю. Я так закрою трохи, щоб не зовсім вся схема була. От я просто <laughs> намалювала клітинки, тому що в мене виявився мій записничок, мій записничок виявився у лінію, тому клітинки я намалювала, позичила у дитини жовтенький маркер, і все це ось так виглядає. Мені навіть дочка виділила таку наліпку. Вона сказала, що це я монтую відео. І мені здається, я так дуже суворо дивлюся. Це коли мене <laughs> відволікають. От і так виглядають мої записи по шкарпеткам зазвичай. О, я пишу, да, я пишу дату початку, пряжу, з якою в'яжу, спиці. Я можу показати, як, наприклад, ну, це по готовим. Ну, не знаю, ось, наприклад, я в'язала кавунові шкарпетки. Дата початку, дата закінчення, кавунова пряжа, <laughs> просто вона в мене була без опізнавальних знаків, мені вже потім підказали, у кого я її купувала, бо я забула, скільки петель, номер спиць, скільки йде резинка, верх шкарпетки, прибавки на п'яту, стопа. Тобто я все помічаю, тому що дуже часто в'яжу по одній шкарпетки. Я одну в'яжу, записую і потім в'яжу іншу, і це дуже мені допомагає. Якщо я з такої самої пряжі буду в'язати, в мене вже є розрахунки на певний розмір. І витрати пишу, тридцять дев'ятий вийшов в мене розмір, п'ятдесят грамів кавунової пряжі. <laughs> От я додавала Артісан такого номеру п'ять грамів, і це примітка, що я додала фото на Ravelry. До речі, і про Ravelry я хотіла з вами поговорити, але, мабуть, вже іншим разом, тому що мені знов прийшов коментар, що хотіли б трошки більше дізнатися. І в мене виникла ідея, яке я можу зняти відео, можливо, воно вийде, якщо все складеться. Так, все вам показала. Дуже непродуктивний тиждень в'язальний, але вже як є. Я дуже хочу вам пообіцяти, що наступний тижневий влог буде довгим, цікавим, повноцінним і багатий на готові роботи, але, на жаль, не можу цього зробити, тому що те, як проходить тиждень, залежить від того, що відбувається у нашій країні. Але сподіваємось на краще. Не тільки погані новини були минулого тижня. Вчора був прекрасний день, до України повернулися командири Азову. Тож хочу нам всім побажати, щоб наступний тиждень був багатий саме на добрі новини. Буду з вами прощатися. Дуже дякую, що ви додивились до цього моменту. Буду вдячна, як завжди, за лайк, за коментарі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!